Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий трек. Двохпідвісний на фулі. Фух. В районі коштував він десь колись сто штук. Зараз він вживаний, але по стані, можна сказати, як новий, дев'яносто відсотків. Зараз вам розкажу, чого він такий дорогий. Начнемо з комфорту. Сідло Італія, комфортне дуже. Педаля алюмінієві хороші стоять, такі, що їздять і їздять. Тисячі три коштують. Ззаді стоїть повітряний амортизатор Fox, який підкачує під свою вагу і має регулятор жорсткості, і відскока регулюється. І, наприклад, в кого є навіть якісь проблеми з позвоночником чи з тазом, він їде по бруківці, по якихось горбах, по ямах, він не чує. Воно як на повітрі. Комфорт такий, жодної вібрації ви не чуєте. Через то його такі привілегії. Ззаді, бачите, передня перекидка, діоровська стоїть, тридцять тисяч розрахована деталь. Шатун шимановський, розбірний, можна замінити там любу зірку. Там. Е, вся та задня система стоїть на підшипниках. На підшипниках. Не на втулках, як в китайському ровері, що там все розходиться і все шатається, срака гуляє. Тут все на втулках. Резина Bontrager, бачите, в дуже доброму стані. Пістоновані вода. Це дуже добре. Ось такі кольця, бачите, це пістоновані вода називається. Усилені. Це є дуже добре. Задня перекидка Deore X T. Коштувала така сто доларів, вона розрахована на п'ятдесят тисяч кілометрів. Касета раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять на три, двадцять сім передач. Касета на дев'ять. Втулки стоять шимановські. Бачите, навіть номер стоїть, ви можете подивитись собі десь в інтернеті чи де. Це номер запчастини. Це є трек. Десятці кращих в світі американських брендів. Алюмінієвий, легкий, комфортний. Крила стоять пластики з силіконом, щоб ви десь як зацепили, нічого вам не трісне, нічого. Дуже швидко зйомні. То нажимаєте на кнопочку, знімається крило. Вилка стоїть RockShox Reba. Колись вона коштувала нова п'ятсот-шістсот доларів. Зараз вживана така десь буде коштувати, я навіть не знаю, може триста. Повітряна теж сюди підкачуєте. Це ж теж повітря, але то все підкачується спеціально насосом. Бо там має бути відповідний тиск десь тринадцять атмосфер. Швидкосйомні колеса. Бачите? Ті гідравлічні тормоза, це Alivio Support гідравлічний. Ноги не поцарапані. Що там десь будуть зацепати сальники, буде щось пропускати чи що. Можна не переживати. Резина передня теж добротна. Дивіться, в якому стані. З тої сторони рама як нова.
Фара навіть стоїть, діоровські монетки стоять, руль, все стоїть. Для чого то він є, як навіть велосипед впаде чи що, щоб не зламати гідравлічну ручку. Це є защита. І можна ще й плюс триматися. Задня фара, бачите, підніжка є, стоїть. Дуже хороші комплектації. Ціна його буде в п'ять разів дешевше, ніж він коштував раніше. Когось буде цікавити, то заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, горні велосипеди. Він там буде.